Друзі, усім доброго дня! Зроблю коротеньке відео для вас. Ось на продаж така автівочка Mitsubishi Colt 2007 року. Авто без жодного підфарбування. Зараз я вам поміряю товщиноміром. Коротенько, щоб ви бачили. 107, 109, 78, 98, 100, 104, 105, 106, 105, 104, 115, 113, 100. Так, трошки не видно, сонячно сьогодні. 104, 102, 92, 106, 106, дах 106, 105. Авто збереглося на цей рік. Подивіться, салон, стан сидінь. По пробігу вона 147 тисяч. Стан куліси. Присутній кондиціонер. Ось такий стан, друзі. Салончику дуже збережений стан. До речі, салон трансформер, можна все розкладувати. І присутня докаточка новенька, домкрат, все тут є. Нічого не виймалося. Ось там докаточка новенька, домкрат, ключ. Все в автівці присутнє. Так, по салончику можна його отак злажувати. Трошечки невдобно мені. Зараз ось так він розкладується весь повністю. Можна перевозити. Це теж сидіння злажується, можна перевозити все, що вам потрібно. В автівочці також присутні підйомнички передні, задні, на жаль, нема, отакі весла стоять. Авто в гарному стані. Авто знаходиться в місті Кривий Ріг. Кому цікаво, дзвоніть. Вартість даного авто 4600 доларів на віддачу буде. Тож телефонуйте.